Отже, залетів мені ось так в лічку, людина написала. До речі, ніколи не соромтеся, пишіть такі речі в коментарях, тому що відповідати я буду завжди. Ну, ще хтось побачить цю інформацію. Я думаю, вона цікава буде. Отже, дивіться, я вам не можу сказати про якісь супер-пупер фільтри, тому що основний фільтр для мене задача це просто, щоб я уїхав досить швидко. Я не вичікую супер довго. Тобто, це кожен. Я попробую пояснити саму суть настройки фільтрів, щоб ви зрозуміли і робили її під себе. Отже, значить, заходимо ми у фільтра, і, як бачите, у мене є три фільтра на ефір, вони завжди увімкнуті. Тут у мене в цих фільтрах є, тобто просто, що мені в ефір відображаються на маленький радіус до 3 км закази по 287 гривень. Плюс мені відображаються в радіусі 55 кілометрів закази від 150 гривень, але з ціною кілометра не менше 35 гривень. Не знаю, на що він мені нужен, чесно говоря, я 5 кілометрів точно за 150 не буду подаватися, але це дозволяє зрозуміти, що взагалі відбувається в локації. Далі, і ось такий фільтр, що мені просто з радіусу в 5 кілометрів відображається все, що впаде за 521 гривню. З цим розібралися. І тако у мене є три фільтра, вони умовно, ну, звичайно, додому сам собі кожен може настроїти. Фільтр мінімалки, тобто, я не подаюсь, я його ставлю, я не подаюсь довше 2,2 км до нього. Мінімальна вартість мінімалки, яку я згоден виконувати, це 150 гривень. Тобто за менше мені не цікаво витрачати свій час. Кілометрів в мінімалці зараз стоїть один, але зазвичай тут стоїть 3 кілометри. Ну це один, я типа ввечері працював. З цим розібралися. Також в мене фільтр дальняк. Ось він залишився. Ну, типу, це досить потужний фільтр, ви на нього будете довго чекати, його можна там в предкомендантські, в якісь суперлюті там часи пік, коли кофе горять. Але ви повинні уловити, що, наприклад, я не хочу їздити дешевше 18 гривень кілометр. Але в той же самий час я не хочу там возити мінімалки. Отже, що я роблю? Тобто для мене комфортно, я працюю на ліцензії. Я знаю, що в принципі будь-яке замовлення при любих пробках я виконую до 1 години. Для мене у пріоритеті заробляти в районі 400 гривень на годину. Так як 400 гривень я рідко літаю, частіше, типа, сума це 350, 320, оце прям ходи-ходи. Тому я виставляю 340 гривень. І також я знаю, що я не готовий їздити дешевше 20 гривень кілометр грязі, тому що після комісії це 16 гривень за кілометр. Тому я 340 просто ділю на 20, це буде 17 кілометрів. І я заокруглюю в меншу сторону в цьому фільтрі. Наприклад, ось 340 за У мене тут вийшло 17 кілометрів, я ставлю, наприклад, 15,5. І ціна по місту там, я вже, ну, в залежності від того, що відбувається в місті, я вирішую. Тобто 25 гривень для мене ок. Типа я собі бжин полетів, щоб не стояти. Ціна за місто я завжди ставлю 35 гривень для того, що я не проти поїхати за місто, але так, щоб я мав можливість безболісно відкатитися, не очікуючи там, або звідти привезти базу. І так це працює завжди. Тобто, якщо я, коли йде ніч, звичайно, там в предкомендантське время я можу виставити, типу, 465, 465 і там по 6 кілометрів я за це готовий їхати. Далі по 35, місто залишаю, так, за місто знову залишаю 35. І тобто ви повинні просто розуміти, мінімальна сума, за яку ви готові податися, да? Я виставляю, типу, три фільтра всегда. Мінімалку рідко виставляю, виставляю, типу, дальній фільтр, його я роблю там за 500 гривень в середньому, да? Він мені цікавий. З мінімальною вартістю кілометра. От по 16 гривень кіло, ну, щоб 500 їхати, я готовий повезти. Середній фільтр, де буде після комісії мені 20 гривень, тобто це 25. Середній фільтр, оце саме 340. Ми сюди кидаємо 16 кілометрів і далі по 23, нехай даже, да, там, ну, це вже буде нормально, воно там перемішається і все буде чікі-піки, 20 після комси ми будемо мати, після подачі десь 18 плюс-мінус. І, типа, у мене не мінімалка включена, а інша під ліцензію по секторах. Ось, удобно їздити він називається. У мене тут відмічені в Києві, зараз повернуся, ті речі, де вони там Лобановського, Дружби народів, ось тут Воскресенка, тобто де є смуги громадського транспорту. Я переміщаюся ним. Він стоїть ось 431, 16, 25. Деколи я його ставлю переполовиню, ставлю 230, 8 і далі знову по 25. Якщо це 431, я супер довго стою, але, як правило, якщо супер довго стоїш, приходить Uber. В общем, все, що вам треба знати, є сума, за яку ви хочете стартанути, є вартість кілометру, яку ви хочете мати чистими на виході. Для цього ви берете чисту вашу вартість кілометра. Ви хочете кататися під 16 гривень кілометр, множите на 1,2, це буде гривень там, не помножу, 16 на 1,2, це 3,20, 19,20. От ви заокруглили до 20 гривень кілометр і поставили там 200 за 8, а далі по 20 ви готові їхати. Все, це означає, що вам може прийти і замовлення 200 за 3, наприклад, але вам точно не прийде 200 за 9. А якщо вже буде 9 кілометрів, то вже буде значення плюс цього кілометра. Коротше, не знаю, чи вийшло, запутав. Поділіться якимись коментами, якщо що, може, я розб'ю це на фрагменти.